Перелітні птахи. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перелітні птахи – це птахи, які мігрують на великі відстані, часто відлітаючи навіть на інший континент. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатися в теплі краї. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших – на ближчі. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. А зараз, малята, пропоную вам познайомитись з деякими перелітними птахами. Грак – провісник весни. В Україну з теплих країв граки прилітають раніше за інших птахів. Вони не бояться навіть нічного холоду. Так скучили за рідними місцями. Ще лежить на полях сніг, а вони вже діловито походжають по розморозлих дорогах і збирають мізерну їжу. Граки після прильоту зразу ж беруться будувати нові гнізда і ремонтувати старі. Поки грак шукає гілочку і летить з нею до гнізда, грачиха залишається стерегти нехитру будову. Потім вона летить за сухою гілочкою, а грач залишається біля гнізда. Інакше не можна, бо інша пара граків може зайняти облюбоване місце. Гуска сіра – великий птах, за розмірами більше качок, але менше лебедів. Спілкуються один з одним ці птахи за допомогою реготу, а будучи в поганому настрої, загрозливо шиплять. Птах чудово пірнає і плаває. Годується він переважно на суші, харчується травою, щипає листя, молоді буруньки, пагони зернових рослин, скльовує ягоди. Дрізд співочий. Гніздовий перелітний, зрідка зимуючий вид. Публічний птах, один з найбільш звичних мешканців лісів і парків. Гніздиться в лісовій і лісостеповій зонах, на півночі степової зони і в гірському Криму.
Жайворонок польовий. Гніздовий, перелітний, зимуючий птах. Польовий соловейко, так називають польового жайворонка за його чудовий спів. Під час гніздування та міграції трапляється на всій території, зимує в степовій зоні на півдні країни. Зозуля. Гніздовий перелітний птах. Зозуля відома тим, що відкладає свої яйця у гнізда інших птахів. Її пташенят вигодовують прийомні батьки. Така поведінка пернатих називається гніздовим паразитизмом. В Україні гнездиться повсюди. Лебідь-шипун. Лебеді – це великі та красиві птахи. Ці птахи стали символом вірності. Живе лебідь-шипун тільки поблизу чистої води. Крім прісних водойм, птахи вибирають місця для гніздування в гирлах річок, біля морських берегів. Раціон складається головним чином із зростаючої в воді рослин, дрібних рибок, молюсків, амфібій і комах. На суші лебеді часто відвідують пасовища і поля, поїдаючи злакові та кормові культури. Лелека білий. Гніздовий, перелітний, в окремих випадках зимуючий птах. Гніздиться практично на всій території України, за винятком високогір'я, Карпат, крайніх південно-східних регіонів країни. Лелека білий – великий та гарний птах. Живе у наших краях весною та літом, гніздиться побіля людських осель. Ми будемо дуже сумувати за птахами та їх співом, але з приходом весни вони повернуться в нашу країну. До наступних зустрічей!